Приїхали по маслята. Тут, подивіться, кабани позривали все. Тут вже, звичайно, полупили все. Зараз будемо ходити, будемо бачити, що до чого. Вчора, вчора були, бачите, як вони. О, так, о, маслян, маслюнчик. Вчора мої були, то назбирали. Побачу, що я тепер назбираю. Ось такий в нас ліс, така красота. О, підемо. Збираємо. Я з такою корзиночкою, мої маслятка. Дивіться, який красун. Який красун. О. Збираємо. Подивіться. Маслята які гарні. Біленькі. О, скільки тут їх є.
Отак посеред поля. Прямо он нарити її. Кабани нарили. Такий йо. І о, ростуть. О, о, прям там в піску. Воно, воно, воно. Воно де десь я бачу. Воно, воно далі. Воно, вон де о є. Ще два. І, звісно ж, це не закінчується. Тут, тут.
Тут. Тут. <laughs> І о, ще капець, диви, що є. О. Воно. Не наступити. Що десь є? Зараз будемо різав бачити. Диви. Просто в шоці. О. Ти ж ти маслята. О! Маслючок. О, чик. Хорошончик такий. М. Наступив трошки. О! Тут немало. Поховались. Каже, і тут все. На душу. Невідомо. Побачимо пізніше. Шукаємо таку.